Лекція закінчилась у нас на тому, що я не змогла виконати міграцію через якісь помилки. За вихідний я поекспериментувала, і в мене склалося враження, що некоректно в деяких випадках відпрацьовують міграції саме у сьомій версії Entity Framework Core. А саме при попитці одночасно додати декілька властивостей, які є із required, для них треба обов'язково додати значення за замовчуванням, бо інакше, якщо там вже є дані, то без значення за замовчуванням обов'язковий стовбець ми не можемо додати. І при цьому з якихось причин некоректно генерується SQL-код, SQL-скрипт, який саме має додати ці значення. Зараз я продемонструю. О, ще й повітряна тривога. Так, зараз я включу демонстрацію. Так, це у мене щось не те, це я дипломи дивилася. Так. Значить, по-перше, що робити, якщо у нас міграції виконуються, тобто, якщо ми розуміємо, що зайшли не туди, і нам треба все переробити? Це досить просто. Потрібно видалити все, що ми робили, пов'язане з міграціями. Тобто потрібно видалити таблицю бази даних. От при цьому закриваємо Close Existing Connection. Так, інтерфейс став русским чего-то. Так, ну я тут їх дві робила, тому я дві одразу ще видалю. Так. І в самій програмі видалити папку міграції. Після цього ми можемо наші міграції починати з чистого листа. Значить, у мене зараз закоментований код, той код, який визивав помилку. От, тому я просто виконую початкову міграцію. Так, не так. Так, ну тут у нас має все спрацювати. Так, ось папочка міграції з'явилася знов. Так, і Update database виконаємо. Так, от з'явилася база даних. От тут все в порядку. Далі, власне, що викликає помилку? Я розкоментую цей код. Ой. Так, отут я додаю, ну, фактично, оцей стовбець не буде додаватися, будуть додаватися оці три стовпця. І розкоментую код для їх конфігурації. Де он тут? І давайте, щоб ще погіршити ситуацію, усі стовпці зробимо обов'язковими. Ну, хоча, якщо там я не ставила знак вопросу, то вони і так би були обов'язковими. Значить, от я конфігурую стовбець сам string 2. Так, а чому 2? Сам string як обов'язковий. Обмежую довжину, от, і встановлюю значення за замовчуванням. Те ж саме для цього. І для цього, для стовпця created, я значення за замовчуванням встановлюю як вызов SQL функції. Тобто тут я задаю це просто строковим літералом, грубо говоря, константа, вона буде одинаковою для всіх записів, але ми можемо її поміняти. Тобто значення за замовчуванням ми можемо змінити, якщо не змінити, буде це. А це буде у якості значення за замовчуванням буде вызов функції. Так, я хочу казку зробити. Так. От я намагаюся, давайте називемо йому. Так, додаємо міграцію. Міграція додається успішно. От ми можемо її побачити. І я хочу виконати скрипт. Ввожу команду script migration. Скрипт у нас теж успішно формується, але він містить синтаксично некоректні конструкції. Тому я і думаю, що це не моя помилка, а це саме глюк у Entity Framework. Бо якщо це помилка користувача, то міграція б не сформувалася і скрипт не сформувався. А якщо скрипт формується, але із синтаксичною помилкою, то це однозначно помилка кодогенерації. Ніякі дії користувача не можуть призвести до синтаксичних помилок у кодогенерації. Це сам генератор так працює. От. І зрозуміло, якщо я спробую оцю міграцію додати, update database, то зрозуміло, що воно працює з синтаксичними помилками. Але я не знаю, як це виправити, але я знайшла спосіб, як обійти. Remove migration. Так, я відміняю цю міграцію, тобто я роблю команду remove migration. Вона у мене щезла тут, а в базі даних вона й не застосовувалась. Там скрипт не виконався, тому там у нас змін ніяких і не було. От. І якщо я зараз зміню код так, щоб ці обов'язкові значення додавалися не всі одразу, а по одному, тобто отут я true зміню на false, так, у мене англійська, а оцей кусок закоментую. І в мене таким чином буде додаватися зараз тільки одне обов'язкове свойство. Так, давайте його відскриптуємо. Так, от воно додає нам, що created, по всій видимості, ну, я пробувала created повністю закоментувати, теж похожа ситуація. Тобто скрипт вже синтаксично коректний. Приміняємо його в базі даних. Теж він примінився. Так, де у мене база даних? Тут у мене щось багато лишнього коду. Так, от моя база даних.
Так, от те, значить, стовбець, який ми позначили як обов'язковий, отримав значення за замовчуванням. Стовбець, який ми не позначали як обов'язковий, не отримав значення, воно може з'явитися, якщо ми ще спробуємо додати. І created теж не отримав значення, бо він ще є не обов'язковим. Тепер я розкоментую оцей код, який робить обов'язковим стовбець created, і в якості значення за замовчуванням дає йому результати визову функції getDate, тобто це поточна дата. Так, я створюю міграцію. Add column 2 нехай називається. Давайте теж її заскриптуємо. От у нас скрипт, він синтаксично коректний, хоча що це за час, я не розумію. Але принаймні це вже не помилка. Так, і приміняємо цю міграцію к базі даних. І якщо ми тут зараз оновимо дані, як їх оновити? Так, просто перевиконати запит. Так, то ми бачимо, що оці ось дивовижні значення у нас вже є в базі даних. Якщо ж ми додамо якесь значення ще, адреса 1 нехай буде. Так, а ці всі можуть отримати значення за замовчуванням. Так, то ми бачимо, так, що у нас тут. Так, додалося нове значення. От, і тут вже значення за замовчуванням працюють коректно. Тобто в якості значення за замовчуванням у нас дійсно поточна дата, а не те, що там було якесь незрозуміло, що це за дата така. От, і тут додалось значення за замовчуванням до обох рядків, а тут воно не додалось, бо той рядок є не обов'язковим. Тому він до нових додається, а для тих, що були, то там значення за замовчуванням додаватися не буде. От і ми можемо його тут і тут можемо будь-який, а тут не можемо.
Значення за замовчуванням ми, в принципі, можемо в будь-який момент змінити. Так от воно у нас, принаймні, це працює синтаксично коректно, хоча такий результат застосування міграції є дуже дивним. Це що стосується сьомої версії. Але коли я спробувала ту ж саму міграцію, той же самий код застосувати в шостій версії Entity Framework, то він у мене спрацював вже без усяких танців з бубнами. От у мене шоста версія. Так. Ось можемо переконатися, що шоста версія встановлена. Так, міграції. Удаляємо папочку з міграціями, щоб розпочати спочатку. Це у мене інша версія програми. Так. Створюємо кожного разу. Давайте для разнообразия так її назвемо. А, це нам можна не скриптувати, можна сразу. Update database виконуємо. Так, і ось тут має зараз так. Ось з'явилося, це вже інша база даних, тобто різні версії програми з різними базами у мене працюють. Так, і тепер я додаю, розкоментую код, який відноситься до додавання нових стовпців, розкоментую відповідний кусок кода в контексті. Так. Ось у мене оцей стовбець є обов'язковим, і оцей є обов'язковим. І у шостій версії я без усяких проблем можу два обов'язкових стовпця додати одним махом. Додаємо. Так, давайте, щоб не Давайте. Так, створилася нова міграція. Давайте її теж заскриптуємо, подивимось.
Тут код не містить синтаксичних помилок. Більше того, якщо ми ось подивимось, тут виконується команда alter table, яка додає ці значення за замовчуванням, але самої генерації цих значень для існуючих записів тут не виконується, вона буде виконуватись на боці бази даних. От у мене така думка, що у сьомий, мабуть, намагалися перенести створення цих значень за замовчуванням безпосередньо у саму міграцію, і воно там якось не так працює. У шостій версії цього коду просто немає. Він буде виконуватись самою базою даних і самим ядром бази даних і буде генеруватись, коли там з'являться ці значення за замовчуванням. Я виконую тут update database. Так, і тепер подивимося, що у мене в базі даних. Це вже інша база даних, я її маю знайти. Так, я оновлюю список баз даних. От в мене з'явилася база для шостої версії. Там та ж сама модель, але фізично база даних інша. І ось коли я хочу її подивитися, от, то тут я бачу, що міграції спрацювали більш коректно. Тобто, по-перше, не було ніяких синтаксичних помилок, по-друге, ті значення за замовчуванням, які додалися, і вони додалися самою базою даних, а не міграцією, то вони вже не містять того дивовижного значення 00001, от, а це вже цілком коректна сьогоднішня дата. От, тому мій вердикт, що поки що для міграції сьому версію, мабуть, використовувати треба з обережністю. От, скоріше за все, там просто оця кодогенерація саме пов'язана із обов'язковими значеннями і значеннями за замовчуванням, зроблена якось некоректно. І, скоріше за все, саме через намагання перенести цей код з бази даних у саму міграцію. В шостій версії цього коду просто немає в міграції, він виконується в самій базі даних, і база даних, в общем-то, знає, як ці значення коректно додавати. Тому тут результат міграції є більш коректним.